Друзі, привіт! На зв'язку Одеська філія компанії «Автопарк». У нас надходження на продаж. Це електромобіль від компанії Morris Garage, всім відомо як M G, модель Z S E V. Машина має на собі е, батарею ємністю сорок чотири з половиною кіловати та потужність її складає сто десять кіловат. Автомобіль в білому кольорі з мінімальним пробігом приїхав до нас із Європи на легкосплавних дисках з гарною гумою Michelin. Також автомобіль тонований. В салоні є електрорегулювання сидінь, повний електропакет, система контролю сліпих зон та утримання в полосі. Також є, звісно, круїз-контроль, кондиціонер, підігрів сидінь та система автохолду. Мультикермо. Автомобіль запущено, жодної помилки нема, тільки просить підкачати заднє ліве колесо. Загалом жодної помилки на діагностичній панелі нема. Також є панорамний дах для атмосфери в салоні. Також працює камера заднього огляду. Пробіг складає дев'ять тисяч вісімсот шість кілометрів. Округляємо до десяти. Просторий задній ряд. Можна розміститись втрьох та комфортно подорожувати. В багажному відсіку також є в комплекті зарядний пристрій. Речей сюди поміститься доволі достатньо, всі ваші необхідні можна сюди загрузити та їхати у подорож. Подивитись його можна буде за адресою вулиці Михайла Грушевського, п'ятнадцять А, місто Одеса. А придбати ми вам його допоможемо в кредит, лізинг, Trade-In, а також за готівку, друзі, це ваш улюблений спосіб. Нагадую, що ми знаходимося за адресою вулиці Михайла Грушевського, п'ятнадцять А, місто Одеса. Приходьте до нас, проведемо тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо поїхати від нас на автівці мрії в максимально короткий термін.